Ти живеш в Канаді і тобі набридло купляти пачку сигарет за п'ятнадцять баксів. Або ти просто хочеш знайти нормальні сигарети за адекватною ціною. Або тобі набридло кожен раз заправлятися за літр по долару п'ятдесят, якщо не вище. І ти живеш в Торонто або в околицях нього, то це відео буде дуже корисним для тебе. Сьогодні я поділюсь з тобою місцем, де можна купити не те, що пачку, а цілий пак сигарет за п'ятнадцять баксів. Так само там можна заправитися по долару сорок за літр. Так само там є різні снеки, напої за дуже приємними цінами і доволі специфічні товари, які можливо не знайти в магазинах твого міста. Про це місце не знають майже українці, а цією інформацією поділилися зі мною на вушко канадці. Називається це місце Індійський резорт, і ним заправляють корінні жителі Канади та Америки. Знаходиться воно в околицях міста Бремптон, що так десь сто кілометрів від Торонто. Якщо ти хочеш дізнатися детальнішу інформацію, то підписуйся на мій блог і пиши в коментарях, я поділюсь з тобою нею. І також надсилай це відео своїм друзям, знайомим, які проживають в Канаді, і їм буде корисно знати це. Також став мені лайк і давай дружити!